Шановні обертинці та гості нашого свята, нашого такого дійства, дійства Маланки. Христос народився! Щиро сердечно вітаємо вас з різдвяними святами, з прийдешнім Новим роком. Щастя вам, добра, радості, миру, перш за все миру, якнайшвидшої перемоги. І дай Бог, як в Обертині кажуть, що ми дочекали віднині за рік. Христос народився! А тепер до слова я запрошую нашого такого поважного чоловіка Юрчака Михайла Антоновича, який роками збирав центрову маланку. Розумієте? А зараз за станом вже своїх років та здоров'я він естафету передав нам до Народного дому. І сьогодні ми зібрали таку маланку. Наша маланка дитячо-молодіжна, але ми будемо старатись би традиції нашого рідного краю, нашої Обертинщини продовжувати. І я до слова запрошую Михайла Антоновича. Михайло Антонович, скажіть кілька слів і поблагословіть нас на щасливу дорогу.
Христос народився. Шановна Маланка, шановні односельчани, шановна громада, я думаю, що у цій сфері я вже попрацював вже з такої дитини, розумієте, до цього часу. Я думаю, що я вже маю якусь-небудь практику. І так ми вирішили з Богданом Йосиповичем, що за місяць не цілий ми скували, можна сказати, такий прекрасний колектив, молодіжну маланку. Ну, вдавалося всяко, не було того, того, той хворий, той. Ну, але ми виходили, що Господь Бог нам поміг, ми виходили з цієї ситуації. І сьогодні цей збір, який ми присвячуємо нашим Збройним силам України, най дойде до наших солдатів, най їм Господь Бог помагає у цьому. І щоб ми щасливо вийшли і щасливо прийшли, повернулися і цей збір передати на Збройні Сили України. Слава Україні!
Поблагословіть.
Господи Боже, благослови цю маланку, на вік довгий, на здорово, щасливі, як прийти, так і прийти, і передати гроші на Збройні Сили. Господи Боже, благослови. Благослови вас.
Хрестіться, хлопці!
Хрестіться, хлопці, О, файно. Богдан Йосипович, вам теж передаю естафету. Як я вмру, ви будете благословити.
Такі не вмирають, що ти?
Все, дякую. Дякую.
Шановні наші обертинці, а зараз послухайте виступ нашої молодіжної маланки. Строго нас не судіть, ми будемо старатись, ми ще молоді, ми вчимось.
Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, аби вам весь новий рік було краще, ніж той рік. Христос ся рождає!
Старий рік минає, новий наступає. Христос ся рождає.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці вогник чуда засіяє, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка. Христос ся рождає!
Славімо!
Вінчуєм тобі, господарю, із тим добрим роком. Щедрості, сил, здоров'я і з новим то роком. Той старий рік хай ніколи до вас не вертає, всяке лихо вашу хату нехай обминає. Новий рік хай принесе вам здоров'я та сили, щоб ви, обертинці, многоє літ прожили. Христос ся рождає!
Славімо!
Пили шампанське, їли солодощі й торти, щоб три рази на рік їздили на курорти. Христос ся рождає!
Славімо!
Добрий день вам, обертинці! Я приїхав з полонин, там життя неначе рай. Приїжджайте у наш край. Ми вам бринзи презентуємо, бо її ми добре готуємо. Христос ся рождає!
Славімо!
Я родилась в полонинах, там, де гори сині. З Новим роком, обертинці, вас вітаю нині. Хай Господь дарує щастя, а родина радість, мир панує хай у світі, а не зло, ненависть. Христос ся рождає!
Славімо!
Рідну нашу Україну не дам впасти на коліна. Захищу від злих атак, не дарма ж, бо я козак.
Ми неньку нашу Україну захищимо від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Не хоче НАТО закривати небо, над Україною гуркочуть літаки. О Господи, ми молимося до Тебе, закрий над нами небо нині Ти.
Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було.
Тебе, Вкраїно, будем захищати від підлих і жорстоких ворогів і до останнього в бою стояти, бо ми нащадки славних козаків. Ми вдячні за молитви вам до Бога, щоб він нас в небезпеці боронив. Ми воїни, за нами перемога. Молитва ваша додає нам сил. Слава Україні!
Героям слава!